Роками збирав кришечки від пляшок, а потім в один момент створив справжнісіньке диво зі своєї оселі. Микола Левчук із села Древині Володимирського району показав свою ХАТУ-ВИШИВАНКУ і з захопленням розповів про своє хобі та чим надихається вже багато років.
Ну то ідея вже ще прийшла десь пару років тому, а взагалі то кришки я давно вже збираю, більше 17 років вже так похожу і збираю.
Ага.
Спочатку збирав всі підряд, ну ще не знав для чого. Складав мішки і на гору.
Вам просто хотілося, так? Угу.
Потім якось знайшов в якомусь, по-моєму, газета була, що там жінка на криниці якісь такі, криниця візерунки зробила.
Господар розповідає, що ця робота є дуже кропіткою та займає досить багато часу, та все ж продовжує оздоблювати свій будинок, бо каже, це йому подобається. Сміючись, Микола Левчук зізнається, що хоч і впевнений у своїй майстерності, та відтворює орнамент лише тоді, як його одобрить ще й дружина.
Ну, спочатку беру, як, казав, креслити бумагу, ну, розкреслив на квадрати, потім беру того і вже, якщо мені вже цей візерунок вже вдався, получився, то накриваю газетою, а потім вже, щоб його не бачити, ну, є площа, то складаю другого. Потім то відкриваю, якщо мені подобається, бо постійно, як кожен день дивитися, знаєте, ну він якось щось не то, що не таке. Там пару днів проходить, я дивлюся, ага, знаєш, все добре, все. Ще жінка там підтвердить, все нормально, все. І я вже тоді на стіну переношу.
Микола із гордістю розповідає про власні ідеї оздоблення будинку, та з якою любов'ю і трепетом чоловік ставиться до своєї справи, вражає.
Це було саме верхом тут, отой, саме верхній. Тільки там от решту я вже сам додавав. От тут де чорне, то я біле зробив. От. А там своє додав та й так.
Ага.
Це вон низом, от.
Ну.
Ну тут я зробив діаметр кришки вже більший, тут 4 сантиметри, а тут 3 сантиметри діаметр кришки.
Угу.
Ну, то я цоколь зробив вже більшими кришками.
Микола Левчук старається, аби його будинок виглядав красиво і тішив не лише його самого, а й усіх, хто йде або ж проїжджає повз його обійстя. Господар наголошує, зупинятися не збирається. Каже, ще треба трохи назбирати кришечок, аби продовжити оздоблювати свій будинок.
Ой, то я оце в тому році таку раз мені вдалося піти, то я назбирав білих, то мені джекпот. 208 штук, жовтих щось 180, блакитний саме дефіцит і помаранчевих. Помаранчевих я не маю, так що я зараз і не збираюся, то в мене 20 штук тільки помаранчевих. Все, більше нема, то взагалі дефіцит.
Угу.
Мені треба тренуватися, я не маю чим. То я зараз збираю кришки, і які мені не треба, мию, сушу.
Угу.
І в школі організували збір на протези.
Угу.
То я здаю, то я вже віддав Ще, як не збрехати, 6 тисяч мішок можна впіхнути.
Ага.
То я 6 мішків з Мішевського ліцею, ну, школи приїжджали з села Мішів. Ну, тут цілий автобус приїжджали діти, і екскурсії ходили кругом, потім, ну, хати того, з тим ноутбуком. І це, то я їм 6 мішків дав.
Така оригінальна і патріотична оселя Миколи Левчука стала справжньою родзинкою села Древині. Про ХАТУ-ВИШИВАНКУ знають, її впізнають і чули про неї не лише сусідні села, а й практично вся Волинь.